Проходить мітинг. Зібралися люди, які вимагають порушити питання обміну, обміну полоненими, повернення українських військовополонених, в тому числі і бійців Азову, аби сьогодні Трамп підняв це питання. Можливо, дійсно до нього дослухається і представники посольства передадуть, хоча, хоча я не знаю. Юля Глущенко поїхала так само підтримати мітингувальників. Юлічка, добрий день тобі. Розкажи, будь ласка, скільки людей зібралося, представники яких батальйонів, бригад, частин, точніше родичі представників яких батальйонів, бригад, частин, що перебувають в російському полоні, зараз перебувають біля американського посольства.
Вітаю, Слава, вітаю вас, глядачі. Ну от зараз позаду мене ви дійсно бачите дуже багато людей саме під американським посольством. Їх тут декілька сотень, і насправді тут зібралися люди не лише чиї е, родичі, чиї друзі є у е, російському полоні або безвісті зниклі. Тут є люди, які просто прийшли підтримати е, полонених, бо розповідають, що е, незважаючи на те, чи є у них в родині хтось в полоні, чи немає, все одно е, всі ці люди – це їхні близькі, тому що ми всі об'єднані і ці люди нас захищали, тому ми маємо боротися зараз і стояти за них, так як вони стояли і за нас. І за нас. Основна вимога сьогодні, яка звучить тут, це обміняти території, ось цей, якби, умовно кажучи, пункт у договорі, який може звучати щодо обміну територіями, зробити пункт обмін полоненими всіх на всіх, тому що на сьогодні Росія у нелюдських умовах просто тримає в полоні тисячі українців, військових, цивільних і у тому числі тих, що потрапили до полону з дві тисячі чотирнадцятого навіть року. І всі ці роки Росія систематично порушує Женевські конвенції, норми гуманітарного права, вчиняє воєнні злочини та злочини проти людяності.
Нагадую, ми ще збираємо підписи. Дівчина в красивій такій
Тому українці, які захищали право на наше життя, мають бути вільними, мають бути звільненими з полону.
біло-чорній вишиванці з аркушем, де можна підписатися в підтримку сьогоднішньої нашої акції, в підтримку вимог родин військовополонених та зниклих безвісті до президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, що прямо сьогодні
Тому от сьогодні тут дуже багато людей зібралося. Основна вимога, яка звучить, це обміняти території, ну і, звісно, боротися за наші права. Давайте про це почуємо детальніше у прямій мові.
Закликаємо вас, президента Сполучених Штатів Америки, змінити риторику та порядок денний переговорів з президентом Російської Федерації. Замініть обмін територіями, обмін полоненими всіх на всіх.
сьогодні на цей захід виявили свою Громадянську позицію як справжніх патріотів України.
Саме ось цей пункт має стати справжнім кроком до справедливого миру та гідним рішенням для лідера світового рівня. І окрім того, тут також звертаються з тим закликом, щоб посилити тиск на Р Ф, змусити Р Ф надати Україні повний список українців, які перебувають у російському полоні і які вважаються безвісті зниклими, тому що багато тих, хто вважаються безвісти зниклими, вони є у російському полоні, але Росія просто їх не підтверджує офіційно. І також примусити Р Ф дотримуватися Женевських конвенцій і вимагати Р Ф невідкладного звільнення за формулою саме всіх на всіх українських військовополонених і цивільних заручників.
Нагадую, підходьте, підписуйте це звернення, це вкрай важливо, це наша позиція громадян України, людей, які виростили справжніх героїв, які захищали і захищають нашу країну.
От сьогодні тут е, підписуються, ставлять свої підписи е, люди, які прийшли на цю акцію. Ось так от виглядає це звернення до Дональда Трампа.
Це також підтримка і для нас дуже велика, тому ми вам всім дуже вдячні.
Бачите, ось воно в англійському варіанті і в українському. Тут повністю прописані усі вимоги, які хочуть українці, аби були досягнутими. І там от поруч зараз біля мене дівчина збирає підписи, вже дуже багато. Я там бачила, як людей підходило, ставило їх. І от мені розповідають, що оце буде направлене до до Дональда Трампа і сподіваюся таким чином достукатися до нього. Взагалі, всі ці люди, які тут зібралися, у кожного з них є своя власна історія. Навіть не дивлячись на те, що у когось може не бути рідних, близьких у полоні, все одно вони прийшли підтримати. І от я тут познайомилася з кількома дівчатами, які прийшли підтримати тут своїх коханих, своїх братів, про яких вони нічого не знають абсолютно. Дехто з них знаходиться в полоні ще від самого початку повномасштабного вторгнення, дехто а, безвісті зниклим вважається і а, родичі не мають жодної інформації. Тож, а, що мені розповіли ці жінки, давайте почуємо їхню пряму мову.
Я чекаю з полону коханого тридцять дев'ять місяців, більше трьох років. І, відповідно, я в першу чергу тут, щоб нагадати, що всі наші люди повинні повернутися з російського полону.
Що ви знаєте про свого коханого?
Небагато знаю. Знаю, можливо, дізнатися інформацію від обміняних, але, на жаль, саме бригада «Азов» в обмінах дуже рідко, тому інформації обмаль. Знаю, що він на території Д Н Р.
Це ваш.
Рідний брат. Зник.
Що ви знаєте?
Нічого. П'ять місяців просто невідомості. Зник і все.
Він безвісті зниклим вважається.
Да, вважається п'ять місяців безвісти зниклий. Останній раз виходив на зв'язок одинадцятого лютого, написав повідомлення, у мене все добре, а одинадцятого березня ми отримали сповіщення, що він просто зник. Все, і далі тиша. Куди не зверталися, всюди тиша, ніхто нічого не знає.
Учасники акції наголошують, що будь-які спроби торгувати українськими землями, вони неприпустимі і принизливими, і є принизливими для нашої держави, яка і так заплатила занадто високу ціну за незалежність. Тож ось така нині тут ситуація біля американського посольства. Тут все ще приходять люди, приходять тут розказати свої історії, поставити підписи. Тому якщо хтось серед наших глядачів має у родині загиблого, ви теж можете підійти тут, поставити, ознайомитися з цим зверненням. Ну і е, сподіватимемось, що він це звернення матиме якийсь вплив на е, лідера США. Ось така нині тут наразі ситуація. Продовжуватиму слідкувати за е, цими подіями і, звісно, в усіх деталях вас повідомляти. А поки що, Славо, повертаю тобі слово.
Угу. Дякую тобі, дякую, Юлічка, всім, всім підтримка людям, які кричать «Містер Трамп, no deal behind Ukraine's back».